Ось отак от, бачите, дитина їде у школу на кайфоні, на розслабоні. Марусь, скажи привіт! Привіт усім! Доброго ранку! Ану, помахай всім, скажи привіт, привіт, доброго ранку! Доброго ранку, країна! Доброго ранку, люди! Правда, це п'ятниця ранок, так, і ще не зовсім відомо, чи він дійсно добрий, чи може не зовсім. Але у дитини добрий ранок, у дитини все гаразд. Так, ну що, друзі, зараз висадили Ксюху, відвезли на роботу і тепер везу Марусю на роботу. Тільки я залишаюся ще трошки безробітний, ну наполовину безробітний, так? Всіх розвожу по роботах. Прожили ми вже в Вінніпезі, це вже більше місяця, так, місяці 2 дні, як ми повернулися з Британської Колумбії, з Річмонда до Вінніпегу. Маруся вже майже місяць відходила до школи тут у Вінніпезі. І вже маємо чим з вами поділитися враженнями такими, знаєте, після повернення до нашого улюбленого рідного Вінніпегу. Це треба було нам переїхати на інший кінець Канади, так, пожити там 7 місяців для того, щоб зрозуміти, що все ж таки Вінніпег – це наша реальна чесна домівка, це те, де ми себе відчуваємо класно, комфортно. І щоб по-новому подивитися на цей город, на це місце, на це місто і зрозуміти, що Вінніпег, він досить класний, комфортний і нам тут дійсно гарно. Що стосується школи, дивіться, коли ми переїхали в Річмонд, то ми там чекали на школу місяць і 2 тижні. Так, от з того моменту, як ми подалися, щоб Маша пішла до школи, подали всі документи, місяць і 2 тижні дитина сиділа вдома і ми чекали на школу. Спочатку чекали, поки їй знайдуть школу, потім чекали, поки їй знайдуть в школі personal assistant, який буде з нею займатися в школі, двох асистентів їй там шукали. Це ще зайняло 2 тижні. Тобто півтора місяці дитина сиділа вдома. Тут, щоб ви розуміли, ми приїхали в Манітобу, навіть не дивлячись на те, що Маша зараз ходить зовсім не в той School Division, де ми живемо, а в інший School Division, так? Це зайняло у нас, як ви думаєте, скільки? <laughs> 3 дні. 3 дні, друзі, 3 дні. І то 3 дні це тому, що вона прихворіла, і ми вирішили її, поки ми переїжджали, вона прихворіла, і ми вирішили трошки почекати її вдома. За 3 дні знайшли школу, за 3 дні знайшли їй personal assistant, все повністю підготували, сказали: приводьте, ми готові зустрічати вашу дитину в нашій школі і займатися з нею.
Так, у неї зайняло пару днів, у Маші зайняло це буквально пару днів, щоб звикнути до цієї нової школи. Досить швидко вона в цій школі новій адаптувалася. Перші 2 дні була так трошки така вона засмучена, коли ми її туди возили і забирали. На третій день вже все класно, все гарно. Зі школи йти додому не хоче дитина. Все класно. Це що стосується школи, так? Відчуйте, як то кажуть, різницю. Друге, що стосується підтримки Марусі як такої дитинки, так, особливої. В Річмонді ми 7 місяців, от ми прожили там 7 місяців, 7 місяців ми взагалі нічого для Маші не отримували. Ми чекали, нас поставили в чергу і ми чекали. Ми не могли Машу влітку, щоб ви розуміли, до цього у нас в Вінніпезі взагалі ніколи не було проблем з тими ж самими літніми лагерями, так, влітку. Ми просто записували Машу, і вона, коли були канікули, ходила тут в лагері, в той лагерь, куди ми її записали. В Річмонді, щоб ви розуміли, ми знайшли лагері, де були місця. Ми за них заплатили, все. Але як тільки діло дійшло вже скоро ходити до цього лагеря, і вони зрозуміли, що дитинка особлива, Маруся, так, нам просто повідмовляли, сказали: вибачайте, у нас немає такого достатньо людей, щоб займатися з вашою Машею, тому ми її не візьмемо. Нам вернули гроші, але проблема ж не в тому, що гроші сплатив, там не сплатив, вернув, не вернув, а проблема в тому, що з такими дітьми, як Маша, дуже важко, в принципі, щось там знайти. Тут в Манітобі таких проблем у нас не було. Тепер, що стосується, є така фішка at home program, так, це коли, ну, от, наприклад, Марусі їй деякі речі надають, так, тому що вона потребує ці речі. В Британській Колумбії, якщо читати сайти і все це, то виглядає все досить красиво, так, досить, знаєте, прилічно, майже так же, як і в Манітобі. Но по факту, що виявилося, так? От дивіться, 7 місяців ми прожили в Річмонді, ми не отримували взагалі нічого, нас там тримали в очереді, в черзі для того, щоб провести тільки assessment, чи маємо ми право це отримувати чи ні. Ми вже приїхали в Вінніпег, я отримав дзвінок з Річмонду, де нам казали, що нам готові тепер організувати зустріч з людиною, яка оціне нашу ситуацію і прийме рішення, чи ми маємо право на такі сервіси чи ні. Ми приїхали в Манітобу, через 3 дні ми вже мали все, що нам треба, нам доставляли додому. Прямо під двері. Без жодних зустрічей там з якимось там професіоналами. Я загрузив документи наші, так, Де підтверджений діагноз Маші. Все те ж саме, що загружали і там, в Річмонді. І на третій день ми вже все, ми отримали все, що нам треба отримувати на нашу Марусю, все, що ми маємо право отримувати. Ну, це ж те ж саме, що ми отримували перед тим, як поїхали до Британської Колумбії. 3 дні і 7 місяців. Ну, різниця також дуже-дуже суттєва, да? І в цьому питанні. Це друге таке питання. Третє питання. Маша, до того, як ми переїжджали в Британську Колумбію, тут в Вінніпезі вона отримувала деякі послуги від лікарів прямо в школі. До неї приходили occupational therapist, до неї приходив тут speech therapist, до неї приходив nutritionist, так, ті, які допомагали, навчали Машу, як кушати правильно, nutritionist, наприклад, як тримати там вилку, ложку, всі ці діла, так, як це треба робити. Коли ми переїхали до Річмонда, то там їй теж також провели assessment <laughs> через півтора місяці після того, як дитина вдома сиділа. І на початку до неї в школі також там приходив speech therapist і приходив occupational therapist. І інших я не знаю, ходили чи ні, мабуть, ні. Але на початку цього навчального року, тобто вони до неї походили десь місяць, так? Тобто вони з нею там позаймалися. І вже на початку цього навчального року нам прийшов офіційний лист, що все, більше до Маші в школу не будуть ходити occupational therapist. Їй потрібен occupational therapist, але до школи він більше до Маші ходити не буде. Тому ми радимо вам звернутися в частну клініку. Там перерахували там дві клініки, де є такі occupational терапісти. І за свої кошти, коротше, наймати цих терапевтів, щоб вони займалися з Машею. Так? Це те, що було в Річмонді. Вінніпег. На минулому тижні з нами зв'язується вчитель і зв'язується директор школи, куди зараз ходить Маша. Ми навіть і не звертали на це увагу, чесно скажу, ми навіть не звернули на це увагу. А вони з нами зв'язуються і кажуть: так і так, а ви не будете проти? От ми думаємо, що для Маші буде краще, якщо до неї тут будуть в школу приходити occupational therapist, speech therapist і ще там якийсь <laughs> терапіст. Нормально? Ми такі сидимо, кажемо, да звісно, ми не проти. Ми не проти, ми двома руками за. Нехай приходять, нехай займаються з дитиною. І вони кажуть, так, ми бачимо у Марусі прогрес, гарний прогрес, але от ми думаємо, що це буде для неї добре, якщо до неї будуть також сюди приходити ще й такі професіонали з нею займатися. І ми є! Ми повернулися, і ми приїхали туди, де нам <laughs> треба бути. От чесно, знаєте, он Маня даже сидить, балується зараз, каже: є! Марусь, ти рада, що ми повернулися до Вінніпегу?
Манюнь, о, бачите реакцію дитини, каже так. Тобто, знову таки називається «Відчуйте різницю», да? Вінніпег і <clears throat> Манітоба, і Річмонд, Британська Колумбія. Хоча до того, як ми туди переїхали, в Британську Колумбію, ви ж знаєте, що я така людина дотошна. Тобто я розбирався в цьому питанні, я читав їхні офіційні сайти, я навіть дзвонив туди і спілкувався. Но, знаєте, поки ти у все це не влізеш повністю, так, не торкнешся, не почнеш з цим працювати, то ти до кінця цього не зрозумієш. І судячи по тій інформації, яку ми отримали з сайту, поспілкувавшись з їхніми там спеціально цією установою, то нам все це виглядало, що там буде також саме, як і в Вінніпезі. Тобто по картинках, по бумажках, по документах там все виглядає дуже добре. Знаєте, і ми так тоді оцінювали, що Маша повинна була би отримувати те ж саме, що і вона отримує тут. Можливо, з роками, знаєте, Маша вже закінчить школу, а нам тільки скажуть, ну все, тепер ваша донька, вона може ходити до before and after school, да, до школьної, післяшкольної якоїсь установи. Причому, знаєте, там є така організація, вона називається АСПЕР. Це та організація, яка займається от саме такими активностями, організовує дітей до школи і після школи їхній час займає, поки батьки знаходяться на роботі. Так там нас також поставили в чергу, ну нам там сразу сказали, відверто сказали, що в черзі вам прийдеться чекати щонайменше 2 роки, поки вам назначать зустріч з їхнім там якимось там їхнім робітником для того, щоб подивитися на Машу, поспілкуватися про Машу, а скільки потім ще сидіти і чекати, поки Маші дадуть таку <laughs> програму, це нікому не відомо. Да? Тобто, можливо, через роки ми би там би також почали би щось отримувати для Маші. Можливо, ні, не знаю. Ми вирішили не чекати ці роки. Ми вирішили, що Марусі потрібно гарне життя і нормальне життя, повноцінне життя вже сьогодні, а не колись там і кудись. Ось отака, от, друзі, різниця між Вінніпегом, Манітобою і між Британською Колумбією, Річмондом. Це те, що ми пройшли на своєму досвіді, це те, через що ми пройшли, це те, що я можу казати зі 100% гарантією, як це працює там і як це працює тут. Ну, а у Марусі все гаразд, у нас також все гаразд. Я займаюсь тим, чим я хотів займатися довгий час.
Дружина знайшла роботу, класну роботу, працює, задоволена, все нормально. Життя йде, бажаю і вам всього найкращого. Бережіть себе, а ми з вами зустрінемося в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить. Он Маруся вам маше, до побачення. Ану, маши, Марусь, скажи до побачення всім. У мене все гаразд. Бачите, яка дівчинка сидить весела, задоволена, їде у школу.